Мене звати Елізабет, і сьогодні, у свої 50 років, я несу з собою довгу історію роботи у великій бухгалтерській компанії, де присвятила майже половину свого життя. З самого початку мене завжди рухало бажання процвітати, показувати свою цінність і доводити собі, що я можу досягти чого завгодно завдяки своїй заслузі. Коли мене найняли понад 20 років тому, я ніколи не уявляла, що досягну такої важливої посади. Я добре пам'ятаю свій перший день. Я була молода, повна мрій, але також трохи невпевнена. Компанія була величезною, з багатьма відділами та важливими клієнтами. Саме в цей момент я зрозуміла, що повинна докладати максимум зусиль, щоб виділитися. Поруч зі мною були неймовірні люди, які навчили мене перших кроків, але я знала, що велика частина мого успіху залежатиме виключно від моєї відданості. Вже перші місяці я зрозуміла, що бухгалтерія – це не просто числа, це вирішення проблем, робота з людьми, розуміння нюансів фінансів кожного клієнта та пропонування рішень. Я відчувала велику гордість, коли бачила, що мої таблиці та аналізи допомагають у прийнятті рішень. Бути визнаною колегами та керівниками було великим стимулом. З часом я набувала все більше обов'язків. Я здобула довіру супервайзерів і директорів, що відкрило двері для мого просування. Я досі пам'ятаю день, коли мене запросили взяти участь у дуже важливому проєкті, де ми відповідали за бухгалтерію великої корпорації в сфері технологій. Це був величезний виклик, але водночас захоплюючий. Коли ми успішно завершили цей проєкт, мене підвищили до заступника менеджера. Безсонні ночі, втома та постійний тиск того варті. Очолювати команду, координувати завдання, пропонувати рішення та навчати нових співробітників робило кожен день більш захоплюючим. Я була пристрасною щодо того, що робила, і це відображалося в кожному звіті, який я подавала. Незабаром прийшла велика новина: я стану головним менеджером відділу. Це було визнанням. Мені було вже понад 30 років, я була сповнена амбіцій та енергії. Я відчувала себе здійсненою, адже це було більше, ніж я мріяла, починаючи як молодший аналітик. У глибині душі я знала, що це досягнення – результат моєї наполегливої праці та довіри, яку компанія до мене покладала. В офісі рутина була інтенсивною. Моє особисте життя часто відходило на другий план. Я залишалася пізно, приходила рано, брала участь у конференціях з міжнародними клієнтами, стежила за змінами в законодавстві. Проте я відчувала себе добре, бо моя праця була винагороджена. Кожен клієнт мав специфічні вимоги, і я докладала зусиль, щоб приділяти кожному індивідуальну увагу. Це створювало репутацію відмінності для мене і, відповідно, для відділу, яким я керувала. Таким чином, робочий потік постійно зростав. Компанія також процвітала.
Ми завжди отримували нові рахунки, міжнародні контракти та довгострокові угоди. Я величезно пишалася тим, що була частиною цього зростання. Було приємно брати участь у стратегічних зустрічах, знати, що мене слухають і що я вносила релевантні ідеї. Життя йшло в цьому швидкому та задовольняючому ритмі. Я відчувала себе впевненою, поважаною і, понад усе, необхідною для компанії. Проте я ще не здогадувалася, що через кілька років нові технології та трансформації ринку поставлять під загрозу все, що я побудувала. Незабаром після того, як я відсвяткувала 20-річчя в компанії, у майже всіх зустрічах почала домінувати тема впровадження штучного інтелекту для оптимізації процесів. Спочатку, чесно кажучи, я ставилася до цього з цікавістю. Я завжди була відкрита до інновацій, адже вірила, що технологія приходить, щоб допомогти. Проте з часом я зрозуміла, що керівництво надто захопилося ідеєю автоматизації. Нові програми та системи впроваджувалися практично щотижня. Наші аналітики проходили навчання для ефективнішої роботи з цими інструментами. Хоча компанія вже була досить процвітаючою, власник наполягав на тому, що це була можливість заробити ще більше, зменшуючи витрати на працю. Він бачив у технологіях шанс усунути частину людської праці, вважаючи її невиправданою. Це мене турбувало. Я почала помічати незадоволення деяких колег, особливо старших, які не так добре орієнтувалися в технологічній динаміці. Вони відчували загрозу, невпевненість і не знали, як реагувати. Я, з іншого боку, хоча й не була такою молодою, намагалася адаптуватися. Я відвідувала курси, навчалася ввечері, адже завжди вважала, що оновлення є частиною успіху. Навіть з моїми зусиллями я помічала, як директори говорять про скорочення команди. Мета була ясна – зробити процеси все більш автоматизованими, залишаючи тільки тих професіоналів, які могли б керувати та аналізувати дані стратегічно. Я вірила, що буду захищена, адже я була однією з найдосвідченіших менеджерів і відповідала за великий обсяг доходів. У цей період по коридорах ходили тривожні розмови. Говорилися плани звільнень, реструктуризації, об'єднання відділів. Я згадувала часи, коли компанія була більш людяною і дбала про благополуччя своїх співробітників. Тепер усе здавалося орієнтованим на максимальний прибуток. Одного дня мого близького колегу, Роджера, 53-річного керівника іншого бухгалтерського відділу, викликали на термінову зустріч. Через кілька годин він вийшов із кімнати за зачиненими дверима з розбитим виразом обличчя.
Ми дізналися, що його звільнили. Це було шоком для всіх нас, адже Роджер мав майже стільки ж років у компанії, що і я, і завжди був компетентним. Негайно почалися чутки, що я можу бути наступною. Це мене налякало, адже я не мала планів покидати компанію, тим більше в такому віці. Я відчула холодок по спині, уявляючи, що після багатьох років роботи в одному місці мене можуть просто відкинути. Я почала розмірковувати, що робити, якщо мене звільнять. Організувати життя у 50 років без перспективи нової високопоставленої роботи було б нелегко. Я не могла уявити себе поза компанією, без рутинних завдань, без поваги колег, без адреналіну прийняття рішень. Навіть відчуваючи тиск, я намагалася зосередитися на роботі. Проте ця загроза нависала наді мною, як темна хмара, залишаючи мене в напрузі. Мені потрібно було щось зробити, щоб забезпечити своє місце, але я ще не знала, що саме. Наступного тижня після звільнення Роджера відбулася ще більша активність. Власник компанії, пан Огусто Лемос, чоловік приблизно 60 років, почав частіше відвідувати відділи, розмовляючи безпосередньо з деякими менеджерами. Завжди був поруч аналітик систем або консультант з технологій. Я помітила, що поступово він ставав холоднішим до співробітників. Раніше він був вічливим і більш людяним. Тепер я помічала жадібний блиск у його очах, який був переважно зосереджений на прибутках і рентабельності. Я намагалася показати свій найкращий результат, демонструючи результати та графіки, щоб довести, наскільки я цінна. Одного ранку я не змогла приховати свого занепокоєння. Вирішила вжити пряму дію, щоб прояснити своє майбутнє в компанії. Взяла телефон і зателефонувала пану Огусте, попросивши особисту зустріч. Пояснила, що хочу представити кілька пропозицій щодо оптимізації мого відділу, але насправді моя мета була мати відверту розмову про моє перебування. Він погодився без зволікань і призначив зустріч на наступний день після обіду. Я готувалася, щоб показати весь свій потенціал і аргументувати, чому я незамінна. Проте я все ще не могла стримати нервозність. Така зустріч була вирішальною для мене. Коли час наближався, моя думка була переповнена. Різні стратегії проходили крізь мою голову, що сказати, як аргументувати, які результати показати. Однак, в глибині душі я знала, що пан Огусте був одержимий зниженням витрат. Було б важко переконати його лише цифрами та звітами. Тоді у моїй голові почала формуватися смілива ідея. Це було те, що я ніколи не думала, що зможу зробити, але в той момент страх втратити роботу перевершив усе інше. Я почала сумніватися в собі, ставити під питання свою етику та мораль, але моя невпевненість на ринку праці у 50 років здавалася переважати над усім.
Я подивилася в дзеркало і пригадала часи, коли використовувала свою зовнішність і жіночу впевненість, щоб завоювати довіру в різних ситуаціях. Не то щоб це щось виправдовувало, але я була готова спробувати будь-який варіант, щоб забезпечити своє місце в компанії. Я вирішила ризикнути. Того дня вдень, одягаючись на зустріч, я вдягнула сукню, яку вважала сексуальною, але водночас елегантною. Я хотіла передати силу і водночас викликати певне захоплення у пана Огусте. Це був мій козир. Коли я піднімалася на поверх директора, мої ноги тремтіли. Одна частина мене відчувала провину, але інша нагадувала про все, що я збудувала протягом десятиліть у цьому місці. Я не була готова відмовитися від усього. Я постукала у двері кімнати Огуста і, увійшовши, помітила здивований погляд у його очах. Можливо, він не очікував, що я буду такою рішучою. Я глибоко вдихнула і намагалася зберегти впевненість, хоча серце билося швидше. Ледве я зачиняла двері за собою, відчула холодок по тілу. Я планувала зустріч, щоб обговорити своє перебування в компанії, але тепер, охоплена відчайдушним імпульсом, вирішила піти зовсім іншим шляхом. Коли я сіла перед Огусте, він здавався серйозним і віддаленим, проте уважним до кожного слова, яке я говорила про цілі та результати відділу. Після кількох хвилин напруженої розмови я зрозуміла, що він не готовий змінити свою думку щодо скорочення витрат. Саме в цей момент, на хвилю несподіваної сміливості та страху, я вирішила діяти неочікувано. Я подивилася йому в очі і зізналася, що зроблю все, щоб не втратити свою роботу. Мій голос був тихим, тремтячим, але досить твердим, щоб показати, що я серйозна. Він підняв брову, зацікавлений моїм висловлюванням. Перш ніж він міг відповісти, я почала розпускати, одну за одною, гудзики своєї сорочки. З кожним розпущеним гудзиком моє серце билося сильніше, а його погляд ставав все більш закоханим, не ховаючи здивування. Моє обличчя палахкотіло від сорому і адреналіну, але я продовжувала рішуче йти до кінця. «Елізабет, що ти робиш?» – запитав він, поєднуючи здивування та цікавість. Я не відповіла словами. Вставши, я обійшла стіл і зупинилася поруч з ним, з відкритою сорочкою, відчуваючи холодне повітря кондиціонера на відкритій шкірі. Огусте дивився на мене інтенсивно, ніби борючись між розумом і бажанням, що кипіло тут, перед ним. Сумніваючись, він провів поглядом по моїм плечам до напівзакритих грудей. Цей простий жест посилив відчуття тепла, що проходило крізь моє тіло. Я підійшла ближче. Мій парфум змішався з легким запахом кави в кімнаті. Моя рука торкнулася його плеча, я відчула, як м'язи напружилися під піджаком.
Потім я нахилилася і, імпульсивно, поцілувала його в губи. Перший контакт був ніжним, майже стриманим, але тривав лише секунду. Досить, щоб наступного миті він відповів з більшим запалом, тримаючи мою талію і притягуючи мене ближче. Його поцілунок був інтенсивним, насиченим пристрастю, яка, можливо, виникла від страху ситуації. Я відчула, як волосся на моїй потилиці вставало, коли він провів рукою по моїй спині, намагаючись обійняти мене. Посеред поцілунків його піджак доторкався до моєї шкіри, яка вже була покрита мурашками від хвилювання. Тепло зростало з кожним швидшим вдихом, поки я прилягала до його тіла. У більш рішучому русі Огусте підвівся і зачинив двері кімнати, не промовивши ні слова. Ця поведінка вимагала пояснень, ми вже перейшли будь-яку професійну межу. Він підійшов ближче до мене, і цього разу саме він мене поцілував. Його рот мав смак очікування, і наші губи досліджували одне одного в ритмі, що ставало все більш невідкладним. Там же, біля столу, завалені паперами, таблицями та звітами, ми занурилися в момент, що поєднував бажання та відчай. Його руки міцно проходили по моєму тілу, поки я тягнула його краватку, щоб бути ближче. Посеред френезі я почула шум падаючих паперів на підлогу, але мені було все одно. Це була остання річ, про яку я думала в той момент. Наші тіла зустрілися майже фебрильно. З кожним дотиком напруга зростала, і ми ламали нові бар'єри сорому. Я відчувала себе охопленою сумішшю задоволення та полегшення, адже знала, що ця віддача, навіть якщо вона була мотивована необхідністю зберегти мою посаду, пробуджує іскру, давно загаслу в моєму житті. Вага страху бути звільненою та бажання показати йому свою цінність зливалися в єдину іскру похоті. Коли, нарешті, ми досягли кульмінації нашої зустрічі, це було так, ніби тепла хвиля прокотилася по всьому моєму тілу. Моє тіло тремтіло, і ми чули тільки наше прискорене дихання. Я притулилася головою до його плеча, все ще не вірячи в те, що щойно сталося. Я відчула, як його пальці ковзають по моєму волоссю, у несподівано ласкавому жесті. Лише після того, як наше дихання заспокоїлося, ми обмінялися довгими поглядами, аналізуючи, що це означає. Ми були задихані і з розхитими одягами. Я прибрала свою сорочку і намагалася відновити якусь самовладу. Він підправив краватку і провів рукою по волоссю, все ще не в змозі сказати щось осмислене. Достатньо було одного погляду, щоб зрозуміти, що ми перейшли небезпечну межу, але для мене це було також визволюючим.
Нарешті, Огусте сказав те, що мені потрібно було почути, він запевнив, що знайде спосіб зберегти мене в компанії. У той момент я відчула, як увесь тягар, що мене тиснув, розчиняється у невимовному полегшенні. Мені вже було все одно, чи це рішення суперечливе або морально сумнівне. Я зробила те, що вважала необхідним, щоб зберегти свою роботу, і, до того ж, пережила відчуття, що виходило за межі простої переговорів. Я вийшла звідти з тремтячими ногами, але частина мене, та, що до того відчувала себе пригніченою, тепер була охоплена змішаними почуттями сили та безпеки. Я не знала, куди це все нас приведе, але була певна, що моє життя ніколи не буде таким, як раніше. З плином тижнів я звикла до думки, що моя крайня дія, хоча й сумнівна, спрацювала. Чутки про моє звільнення зникли, і, навпаки, мої підлеглі помічали, що я стала спокійнішою. Огусте та я встановили свого роду мовчазну спільність. Час від часу він запрошував мене на вечері після роботи, кажучи, що нам потрібно обговорити робочі питання. Звичайно, на цих виходах було більше, ніж просто робота, але ми тримали все в секреті. В офісі я продовжувала демонструвати свій професіоналізм. Виконувала терміни, допомагала в навчанні нових співробітників і підтримувала роботу відділу. Навіть з впровадженням нових технологій я старалася довести, що ніщо не замінить досвіду та чуття доброго менеджера. Компанія продовжувала свою реструктуризацію, і я бачила, як багато людей звільняються або переведені. Мене стискало серце, спостерігаючи за цими змінами, але водночас я трималася за свою позицію. Я не могла допомогти всім, але намагалася пом'якшити атмосферу і наставляти колег, які ще намагалися адаптуватися. Щодо Огусте, він здавався більш впевненим у своїх можливостях. Часто консультувався зі мною щодо стратегічних рішень, особливо коли йшлося про старих клієнтів. Він визнавав, що мій професійний досвід був цінним, і це приносило мені задоволення та безпеку. Признаю, що, хоча частина мене все ще сумнівалася у тому, що я зробила, я знаходила певне щастя в теперішньому моменті. У мене була робота, професова повага, і тепер навіть близькі стосунки з власником компанії. Це була суміш відчуттів, гордість за свою важливість і страх від того, що я переживаю щось, що багато хто міг би засудити. Я почала частіше виходити з Огусте. Ми ходили до розкішних ресторанів, розмовляли на теми, що виходили за межі роботи, а іноді навіть розслаблялися, обговорюючи банальні справи. У ці моменти я помічала, що він також був самотньою людиною, яка шукала щось, що змусило б його відчувати себе живим.
Хоча я знала про ризики залучення до стосунків з начальником, щось у мені змінилося з тієї вечора в офісі. Я відчувала, що перейшла лінію без повернення і, певним чином, почувала себе вільнішою, щоб насолоджуватися тим, що з'явиться надалі. Ми все ще підтримували дискретність у компанії, але не можу заперечувати, що одна чи інша людина підозрювала про наші близькі стосунки. Як головний менеджер, мені також потрібно було дбати про свій імідж. На щастя, не було великих коментарів або проблем. Сьогодні я пишу цей розповідь, відчуваючи себе спокійніше. Моє професійне життя йде вперед, і я продовжую працювати в компанії, щаслива із все кращими результатами. Можу чесно сказати, що зробила те, що вважала необхідним, щоб залишитися там, де завжди хотіла бути, і наразі цей вибір приніс мені спокій та щастя.
Отже, вам сподобалася ця історія. Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.